Ну, очевидно, це як інформаційний привід, це те, що вчора ми разом з Михайлом Саакашвілі працювали в Чернівцях. Люди нас там побачили, ми провели прес-конференцію, заявили спільні позиції по оцінці ситуації в країні і по шляхам виходу з неї. Але є ширше відповідь на це питання. Насправді, і тут нема чого приховувати, протягом останнього місяця, навіть більше, ми проводимо консультації, переговори, як завгодно це можна назвати, щодо поєднання зусиль. Хто? Ну, я перед вами громадянська позиція, це Андрій Садовий, «Самопоміч», це Саакашвілі, е, рух, е, рух нових сил, е, це е, Гацько, Демальянс, Сила людей, Солонтай, е, Добродомов, Народний контроль, Катеринчук, Європейська партія, Дерев'янко, Воля. Тобто ті е, партії, які близькі для нас за своїми цінностями, за своїми програмними установками, за свою позицію протягом останнього часу, особливо в цей період, включаючи Майдан і після Революції Гідності. Для чого це проводиться? Для чого об'єднання зусиль? Ми розуміємо, е, наскільки потужний ресурс сконцентрував в своїх руках Порошенко П О. Фінансовий – мільярди, медійний, відрізавши нас, мене в тому числі, Саакашвілі, в тому числі від е, ефірів. Далі силовий, включаючи контроль над усіма, ну крім НАБУ, в тому числі новоствореними антикорупційними органами. Е, Ц В К підвішена. Закон про вибори не хочуть міняти, залишити оту корупційну складову мажоритарну. І оті червоні лінії, які вони проходять постійно, ми частково про це говорили. Ми переконані, що наступна виборча кампанія з боку влади буде безбашеною, такий останній бой. Да? Тому що вони розуміють, що їх чекає, і не всім вдасться втекти. Вони це розуміють. І протистояти цьому, бути альтернативою можна тільки об'єднавши зусилля. От ми вже ходили на вибори, стартовою позицією одинадцять відсотків завершили три проценти. Тому що канал Коломойського тупо вбив за командою Порошенка нашу політичну силу. Точно так же можуть вбити і Рух нових сил, і «Самопоміч», і геть усі партії. Всі підуть окремо, розіб'ють і залишиться те, що було. І тоді